Всім привіт! Я Зірочка, і я навчу вас яскраво сяяти у світі готування. Ви на каналі КсюшаКет і Зірочка, і сьогодні зі мною КсюшаКет!
Привет! И сегодня мы будем готовить. Да, цветочек? Да! А еще поставьте лайк и подпишитесь на канал. А еще не забудьте нажать на колокольчик.
Ми сьогодні будемо готувати солодощі у ресторані спеціальному з солодощами.
А это наши помощники.
Хто знає, як буде кондитерська на українській, будь ласка, напишіть у коментарях. Так, все правильно, КсюшаКет. Це наші помічники.
И это может быть пекарня. По-украинскому, если что.
Молодець!
Да, я ваш переводчик. Звоните, перевожу все с немецкого на украинский или российский.
І так, це у нас Сніжка. Це взагалі хлопчик, але Сніжка. Всім привіт! Пандочка. Привітик. І квіточка.
Цветочек, вернее.
Ага.
Я уже говорила вам. Подписались.
Якщо ні, обов'язково це зробіть.
Если нет, вам ночью Санта-Клаус не принесет настоящий кексик.
Що ж, ми вже відкрилися і чекаємо перших клієнтів. Доброго раночку, дорогі клієнти. Доброго ранку. Нам, будь ласка, один на двох тортик із гарбузовим кремом. Добре, все буде зроблено. Дякую, будемо чекати.
Здравствуйте, здравствуйте. Что хотите? Я бы хотела что кексик с морковным кремом, а я бы хотела пироженку с клубничным кремом.
Ага. Добре, все буде зроблено. Що ж, давайте починати готувати.
Спочатку нам потрібно взяти форму і тістечко. Його потрібно рівномірно розкласти по формі. Що ж, давайте це зробимо.
В духовку! Тепер відкриваємо крем, який закупорювали наче у космос. Що ж, відкрили. Час брати шприц для крему спеціальний і робити штучки кремові. Чудово! Тепер ставимо все у тарілочку і нарізаємо на шматочки. Ось, до речі, смаколики Ксюші Кет.
Наш заказ готовий? Так, звісно. Тримайте. Дякуємо.
Здравствуйте, наш заказ готов?
Так. Ось.
Ох, моя любимая кофе.
Наш супермайстер по готуванню КсюшаКет зробила для вас ці солодощі. Це просто nice.
Дякую.
До побачення.
Стійте, а як же гроші?
<laughs> Точно.
Ви що, забули?
Ні.
Но із-за цього, що я люблю вас, ведь ми знайомі, це для вас косметика.
Ой, дякую. Як це прикольненько.
Вместо грошей.
До побачення, заходьте до нас ще.
Здравствуйте.
Доброго ранку.
Можна, будь ласка, нам сок любий?
Ага.
Тортик.
Ага.
А ти ще що хочеш, зайка? Я хочу Орео.
Орео. Що ж, добре.
Дякую.
Все буде зроблено.
Буду чекати.
Угу.
Насправді приготувати Орео дуже просто. Беремо тістечко і форму для печива. Ось зробили печиво, час крему, який знов-таки закупорювали як у космос. Беремо шприц для крему, намастимо на печиво, зробимо друге печиво, покладемо зверху, як на сендвіч, і все готово. Це зробила КсюшаКет. Дуже добре вийшло, прямо смачно-смачно. І обов'язково з ведмедиком.
Здравствуйте, наш заказ готовий?
Так, все готово. І сік, і тортик від супермайстра Ксюші Кет, і Орео.
Ось такий. Сейчас. Хоп. Дякую вам.
До зустрічі, приходять до нас ще.
Стоп! А як же гроші?
Що? Точно.
Ось вам колонка.
Вау, дякую! Дякую велике!
Та щастя.
Приходьте до нас ще.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Можна мені, будь ласочка, печиво зірка, а ще тортик з желейним ведмідьком.
Ага. Ага. Прям як Валера, хто пам'ятає лайк.
Так, гав-гав. Так, гав-гав.
Що ж, добре, все буде зроблено.
Дякую. Я скоро прийду і подарую вам подаруночок.
<laughs> Дякую.
Ня.
Перший заказ у нас вже є.
Дайте лапочки.
<laughs>
А другий зараз як приготувати вам дуже добре покаже супер-пупер майстер КсюшаКет. І це буде печиво у вигляді зірки. Із кремом, у якому два смаки. Уявляєте? Це виглядає дуже смачно.
Мій заказ готовий, так? Так. Guten Tag.
<laughs>
Ось.
А ну-ка.
О, дякую.
Вау!
До побачення.
Почекайте, а як же ж подарунок?
Ось ваш подарунок.
Ой, дякую.
Ці ключі понадобляться вам в будущем.
У-у-у. До побачення, приходьте до нас ще. Доброго раночку, дорога зірочка. О, сама принцеса Бель із супер-пупер лікарем. Що вам потрібно? Доброго ранку. Мені, будь ласка, якийсь смачний перекусик із собою на завтра, а то завтра термінів багато. Оу.
Так то в нас доктор супернімецький.
<laughs> Так. А вам що, принцеса Бель? Мені, будь ласка, цей. Йо, як це на українській буде? Пірожне.
Можна сказати, тортик.
А, ну так. Дякую, перекладач КсюшаКет.
А ще подарунок, що ви останні, ось держите вам пончик.
Ой, дякую. Ось такий він.
Ні. Він такий.
Що ж, будемо чекати.
Для такого тортика нам знадобляться форма, тістечко, яке потрібно розкласти по формі, крем, який потрібно розкласти, листочки та ягідки. Ось який вийшов тортик. А ось такий ланч вийшов у Ксюші Кет для супер-пупер лікаря.
КсюшаКет трохи пішла. І її зміна завершилася на цьому.
Я хочу спать.
І так, дорогі клієнти, ваші закази готові. Ось ваш ланч на весь працівничий день. Ого, як багато. Дякую.
Что там мало?
І ваш тортик, принцеса Бель. Ось він. О, дякую велике. Всім до зустрічі. Па. Стоп. Що це за звук?
Как вкусненько. Никогда не брошу это дело.